А знаєте, яку фішку, що цього меча не показав? Цього меча, який світиться. А те, що в комплекті два штучки, які об'єднуються. Ось другий. Ми його включаємо. І в нас є два меча, які об'єдналися. Колір змінний. Пожалуйста, ось. Міняємо. І в нас змінився колір. О, не видно. Зараз я вишикам. Дивіться. Оце паличка ніндзя. Тут даже нема місця для неї, така добротна паличка виходить. Кольори змінюються. Пожалуйста, поміняли на який хочете, хочете, роз'єднали, два штучки маєте. Хопа. Чу-чу-чу. Хочете, об'єднали в один. Хопа. І, пожалуйста.